Їде чоловік, дивиться, дівчина стоїть на мосту.
In the end, and I think there's a there's a
Стрибати зібралася у воду. Що ви? Не вздумайте цього робити.
there's a hill.
Вам не зрозуміти, у мене така депресія.
Don't look at the consequences of what may happen.
Він: стривайте, я моряк, я проведу вас на пароплав. Сховаю у трюмі. Ми припливемо до Парижа. Ви побачите Лондон, Рим.
There's safety measures.
У вас пройде депресія. І ви житимете довго і щасливо. І вмовив, привів на корабель. І вони попливли. Щовечора навідувався до неї в трюм, приносив їй їжу, ну і спав з нею. І пливли вони так, тижнів зо два. І ось одного разу капітан, роблячи обхід, знайшов її в трюмі. І взмолилась дівчина: «Благаю вас, не звільняйте моряка, він такий добрий. Він мені врятував життя, у мене була така депресія, я майже наклала на себе руки. А він привів мене сюди. Він обіцяв, що я побачу Лондон, Париж, Рим і знову знайду щастя». А капітан у відповідь: «Який до біса Лондон, мадам? Який Париж? Це паром. Ми ходимо через Дніпро туди й назад».